Зазирнути у чорну коробку два нуль – це продовження нашого дослідження про гібридні взаємодії та загрози, які виникають в часі агресії Росії проти України. Над цим проектом працювали наші студенти школи журналістики та комунікацій, зокрема медіакомунікаційники, разом із викладачкою предмету про гібридні загрози пані Надією Боловсяк, які створювали дослідження публічних наративів, що знаходить Google та інші пошукові системи, а також яким чином соціальні мережі зачасту не працюють на нашу перемогу. Із детальним дослідженням, а також презентацією ви можете ознайомитись на нашому сайті або на сайті нашого партнера Куншт, який опублікував деякі елементи найбільш цікаві. Тому запрошуємо до перегляду на S G C U K U D A, і наш проект став можливим завдяки суспільно орієнтованому навчанню.